Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного вечора і всього самого найкращого. Пташечки наші посходилися після жаркого пекельного дня до своїх кормушок, поїлок. Одні вже повечеряли, порозходилися, інші ще довечерюють. Ось такі представники нашого пташиного царства воду каламутять і роблять її брудною. Кожного свої справи. Кожен тут займається своєю місією. Кури взагалі тут гості, які не повинні знаходитися, але нічого не вдієш. Вони собі прокла- проклали шлях, знайшли дорогу, як заходити сюди до молодняка, і ти їх тепер вже не виженеш. Помимо того, що вчора знайшли гніздо з качиними яйцями, то і ще знайшлося у нас гніздо з курячими яйцями. Я все думав, що вони вже трішки перестали нестися, того що на вулиці жара. А вони собі знайшли, де можна ховатися, де можна нести яйця. Але трішечки вони не продумали, тому що там, де вони неслися, яйця ті скочувалися, надбивалися, розбивалися. І результат не дуже втішний, тому що ті всі яйця, які я познаходив, порозбивав в кашу курчатам, і курчата з курми поз'їдали все те, що ми знайшли. Стосовно білого марана, не перестають запитувати, яка різниця між білим і чорним мараном. Ну, по-перше, різниця в кольорі. По-друге, різниця в самому вигляді, в розмірах, в яйценоскості, в скоростиглості. Не дивлячись на те, що вони якоби одної породи маран, але той маран чорномідний, а цей маран білий. На жаль, по всій Україні ніде не можна знайти ні півня, ні інкубаційне яйце для того, щоб в подальшому розводити і зберегти цю породу курей. Тому це останні представники, скоріш за все, курей в моєму господарстві породи білий маран. На основі них виведені курчата, але ж уже не чистопородні і не білий маран. Можна Залишити буду їх на наступний сезон з чорномідним мараном і отримати від них курчат більш подібних уже до породи маран, тому що в цьому році вони сиділи у нас з легбаром, і курчата получилися у нас помісні. Курок було дев'ять білих, і з кожним роком по одній курці у нас відходить, тому що вони по своїй старості самі старі, кожен рік відходять самостійно. Було дев'ять, потім сім, тепер залишилось уже шість. Несуться вони причудово, яйце несуть гарне, скоростиглість п'ять місяців, кури просто причудові. Якби ж знайти іще півня відповідного кольору і відповідної лінії, то це було б просто фантастично. Чорномідний маран більший, що півні, що курочки, з більшою вагою. На місяць плюс-мінус вони десь довше дозрівають, але до шести місяців також курочки вже починають нестися. Несуться вони також чудово, як для м'ясо-яєчної породи курей. Півні з вагою плюс-мінус чотири кілограми, курочки також три і більше кілограм. По-перше, що вони дуже і дуже спокійні, тому що розказували мені, що вони агресивні, літають, для домашнього господарства і утримання вони не підходять, але це все неправда. Перевіривши на своєму власному досвіді, цією породою і цими курми я залишився задоволений. Яйце несуть кольорове, тим більше, що ця порода курей виводилася спеціально для того, щоб це яйце було більш, можна так сказати, удосконалене для споживання, з більшою частиною там вітамінів, мікро- і макроелементів. Хоча всі кури несуть корисні яйця, а ще якщо їх правильно годувати, то ці яйця будуть взагалі причудовими. Але є такі гурмани, які відрізняють по смаковим якостям яйце марана від іншої породи курей. Так само з е, м'ясом. Кажуть, що м'ясо у марана найбільш смачніше між всіма представниками курячих порід. І спеціально воно також виводилася ця порода для того, щоб на основі їхнього м'яса приготовлювати різні там страви, а особливо бульйони.
Мене ж, наприклад, в цій породі вражає те, що ці кури дійсно дуже спокійні, відносно швидко ростуть, дозрівають, дуже гарно несуться, сідають на яйця, стають мамами. Це також немало важливо. В кого немає інкубатора, хто не займається інкубацією, то ці кури стануть прекрасними мамами, які висидять курчат, будуть їх нянчити, будуть їх водити, глядіти, доглядати за ними. І вам не потрібно буде нічого робити. Висиджують вони не тільки курчат, це вже перевірено на власному досвіді, висиджують вони і індичат, і каченят, і іншу другу птицю. Так що з такими курми в вашому хазяйстві точно буде успіх, а не програш. Так, тут мої любимки, які хочуть їсти. Спеціально забрав в них кормушечку їхню, тому що вони порозкидали були свій корм, свою гранульку. Зараз буду їм давати їсти. Вони трішечки вже зголодніли, вода в них іще є, а от їсти в них вже закінчилося. Зараз повечеряють і будуть лягати спадки. Красотуньки. Цесарки щось трішечки тут недовольствуються. І білі, ось такі плечисті є, є такі світло-голубі, загалом кольорові. Цесарочки у нас вийшли. І білі з риженьким. Подивимося, що у нас виросте. Поки сидять закриті, тому що їх зараз випустити, то ти їх не знайдеш. Якби в них була мама, або індичка, або квочка, то вона б їх водила і навчила б до двору, де вони мають жити. А так, все треба сидіти біля них вдома, і тоді вони ніде не дінуться. Взагалі, цесарка розумна пташка, але дуже далеко забігає і дуже далеко залітає. Ну а коли виростуть, будуть ще створювати дуже цікаві такі звуки, за які їх не всі люблять. Але вони несуть дуже смачне корисне яйце і дуже смачне і цінне мають м'ясо. Особливо для тих людей, дітей, в кого є алергія І кому не можна споживати різні види м'яса, то цесарка практично підходить на всі сто відсотків. Кожного дня ці прекрасні чудо-пташки переді мною, не знаю, ростуть вони чи не ростуть, можете в коментарях написати, чи змінюються вони чи не змінюються. Для мене вони практично стоять на одному місці. Цесарки в рівень йдуть майже з індиками, хоча індичата мають бути більші, але, можливо, індичата це всі індички. Саме головне, що вони ростуть і всі здорові, а там побачимо, хто з них буде і що. Питали мене за курчат, чи є на продаж. На продаж можна виділити декілька курчат із середніх маранчиків, яким близько двох місяців. Там мають курчатка на продаж бути. Більше таких курчат на продаж немає. Із великих можна буде вже продавати, коли вони вже сформуються і буде на сто відсотків зрозуміло, які курочки залишаються, які курочки можуть продатися, які півники залишаться, які півники продадуться, тому що різні лінії, і хочеться вже відібрати для того, щоб сформувати для себе хоча б якесь невеличке, але стадо для того, щоб було інкубаційне яйце, тому що вже ще сезон цей, можна так сказати, не закінчився, а новий не почався, а багато хто вже почав питати за інкубаційним яйцем. Цих закриваємо, зараз вам ще покажу нашу чудо-мамашу. Поки дійдемо зараз до нашої мами, яка прийняла всіх наших каченят, які в нас вилупилися разом з гусенятами, які вже скоро будуть більше, ніж вона. Ніяк не можу пройти мимо ось цієї краси. Бігунки також красива порода качок і неймовірна, але от шипуни це просто, просто щось. Наїлись, напилися і дивіться, як вони тихесенько собі в купці сидять. Бігуни, звичайно, їм не дають так тихенько сидіти. Зараз вони трішки посидять і гайда по всьому дворі, де тільки можна, де в великих можна воду знайти, де взагалі вода є, десь іти щось шукати в болоті, ковирятися, коперсатися. Це їхня справа. А от шипуни наїлися і тихесенько собі відпочивають на купці. Шкода, звичайно, качечки, яка пропала, була аналогічно схожа на цю, що залишилась, голуборябу, але знайшла на свою голову приключку і залишилась без голови.
Ну і маранчики, дивіться, на, на витягнуту руку від мене їдять. Не знаю, що вони там вибирають. Вся каша одинакова, вся вимішана на одинакових інгредієнтах. Ще якби було кисле молоко або сироватка, то це було б просто взагалі перфекто. М'ясних бульйонів і рибних я їм не варю, тому що в цьому році немає можливості. А от якби ще була така можливість, то це було б просто супер. А в кого є можливість додати кисле молоко і сироватку, можете додати і навіть не боятися, тому що є такі люди, які кажуть, що від сироватки і кислого молока починається в них понос, починають вони там дристати і так далі і тому подібне. І люди виливають просто сироватку на землю. І таке буває також. У моєї знайомої є корова, і вона скільки років тримає корову, вона ніколи не давала сироватки птиці, не робила такі мішанки на сироватці, на кислому молоці, а просто виливала. А вже от декілька років користується таким лайфхаком, і все, все чудово. Так що, кому цікава порода курочок маран, можете слідкувати за відео. І кому буде потрібно, щоб не пропустити такої можливості, коли вони будуть доступні і в наявності в продажі, щоб відразу їх придбати. Світить сонечко, треба перейти на іншу сторону. Але качка вже насторожі. Дивіться, як вона відкриває дзьоб і цим самим показує, що не треба сюди до них іти і не треба їм заважати. Ці також змінилися, каченятко, яке кульгало, вже стає на лапку. Бачите, як воно подибало. Дип-дип і пішло. Так що дасть Бог, виходяться, вибігаються, і все тут буде в них чудово. Шипунятка підростають, гусенятка так взагалі, такі хороші бутузи, пужатенькі. П'ять менших, а одне велике. Можливо, буде п'ять гусочок і один гусачок. То було б взагалі пречудово і фантастично. Але там як буде, так і буде. Так, а ви чого спите? Ану, бистренько встаємо і побігли їсти, пити. Будете більше їсти і більше пити, будете швидше рости.
Так. Мама на сторожі. Сьогодні мама вийшла. Не знаю як, скоріш за все перелетіла, тому що вийти вона не мала кудою. І шипунята через дирки, де вони там їх познаходили, вона їх стоїть, кличе далеко від них, іти не хоче, вони вилазять і йдуть за нею. Так що, ну, звикли вони до її голосу, звикли вони до неї, хоч вона і сурова мама, яка трішечки їх там пощіпує і дає їм прикурити, але все одно вони її слухають. Так що ось такі у нас справи на нашому господарстві. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде гаразд і набагато краще. Всім пока-пока і до нових зустрічей. Історію про вишні розкажу вже в наступному відео.